Дорогі друзі, перш за все я хочу щиро і сердечно привітати кожного з вас з цим найбільшим святом нашої держави, Днем Незалежності, і передати вітання. Я мав сьогодні вранці нагоду, мав честь брати участь у ході, передати вітання від нашого земляка Арсенія Петровича Яценюка. У кожної людини буває такий момент, що треба робити вибір. І в мене також був такий момент, що я зробив свій вибір. Чому саме такий? Тому що я бачу і бачив несправедливість, як не виконуються навіть добрі закони, а ті, які сьогодні приймаються, взагалі вони не слугують народу. Тому я прийняв пропозицію і вирішив балотуватися по 201 виборчому округу в Верховну Раду України. Я пам'ятаю і про те, що є місто Чернівці, де з'явилася і ця чудова площа, яку будували чернівчани для чернівчан, для гостей нашого міста. І я бачу, як те добре, що було напрацьовано, сьогодні поплюжиться, або взагалі є така думка, нав'язується така думка, що до цього взагалі в місті нічого не робилося, що тут були якісь недолугі люди, працювали, жили і керували. Але це не так, і я впевнений в тому, що і Чернівці, і нашу державу чекає добре і світле майбутнє, тому що ми цього хочемо і бажаємо. Я хочу побажати кожному з вас в цей день і в майбутньому вірити в добро, надіятись на зміни до кращого і вірити і любити батьківщину. Зі святом вас і слава Україні!
Дорогі друзі, я хочу знову гурт, який до цього часу нам дав можливість поринути в минулі роки з творчістю, яка так чи інакше нам постійно була разом з нами, і знаємо ці пісні, вони в нашому серці. І я запрошую на цю сцену, будь ласка, будь ласка, підтримайте. Гурт «Черемшина»! Ваші оплески! Ваші оплески, будь ласка!
Нормальний виступ.
Микола Трохимович, ну ми ж чекали всі вашого виступу. Ну всі чекали виступу, щоб він сказав свою позицію. Я завтра хотів іти зніматися. Він сьогодні мав сказати, що він проти влади, що він не буде тушкою, що він не має домовленості.
Вікторе, знімайтеся сьогодні.
Люди, вас дурять знов! Дурять!
Зняв? Ну і
Только сейчас вера осталась.